Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пігулки для склоомивача. Це ефективні таблетки для автомобільного лобового скла, що пропонують зручний та швидкий спосіб підтримки чистоти вашого авто. Концентровані таблетки спеціально розроблені для очищення скла від бруду, пилу, комах та інших забруднень. Вам достатньо помістити одну таблетку у воду, та вона миттєво розчиняється, утворюючи потужний миючий розчин. Завдяки своїй компактності вони не будуть займати місця у багажнику чи у салоні.